Коли ліквідували окружний суд міста Києва в грудні 2022 року, то в цьому суді залишались нерозглянутими більше 60 тисяч справ. Близько 70% всіх справ – це справи, що стосувалися соціальних виплат пенсійним фондом.
Адвокати, як кажуть, пішли ногами, знайшли мою справу, перевели її з старого суду в новий, і воно все закрутилось. От уже рік, як получаю нову пенсію. На той час, коли я подавав документи до вас, була та пенсія 15, там що-то 200, вже не пам'ятаю. Це то, що виплачують потолок. А так пенсія пішла десь 27, там. Тобі ж, якщо так взяти, навіть от 15 і 27, то різниця велика.
Вітаю вас, шановні глядачі нашого YouTube-каналу Адвокатського бюро Івана Хомича, а також на інших платформах, якщо ви нас дивитесь. З вами Іван Хомич, і, як ви знаєте, ми вже багато років наше бюро займається наданням правової допомоги військовим пенсіонерам. Зокрема, це в основному по перерахунку їхньої пенсії. Активно цей процес почався з 2018 року. А з тих пір вже багато напрямків послуг, які ми надали, надаємо. Це і перерахунок пенсії по довідках з надбавками, це і зняття обмеження максимального розміру, і повернення відсотків від грошового забезпечення, повернення 2000 гривень по 713 постанові Кабінету міністрів України. І зараз це питання перерахунку пенсії по актуальному прожитковому мінімуму, яке можливо для військових пенсіонерів. Для нас в контексті того, що ми вже працюємо в цьому напрямку більше 6 років, так активно, системно, дуже важливий зворотній зв'язок від наших клієнтів. І ми зараз без купюр, без підготовки проведемо бесіду з одним із наших клієнтів, який поділиться своїм досвідом співпраці з нашим бюро, розкаже про наші сильні сторони, про те, де нам треба ставати кращими. І ви це подивитесь, послухаєте і зробите відповідні висновки. І ми в першу чергу також. Отож, Володимир Іванович, дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Поділіться своїм досвідом співпраці з нашим бюро. А спочатку представтесь, розкажіть коротко, де проходили службу, з якого відомства звільнялись, в якому званні, яка вислуга років, коли це було.
Крилов Володимир Іванович, 59-го року народження, проходив службу, починаючи з Радянського Союзу. Значить, в 92-му році, на той час я служив в Забайкаллі в будівельних військах. І після того, як Україна отримала незалежність, на початку 92-го року перевівся сюди. І на кінець 92-го року пішов служити, вже була Ну, сформована така структура на кінець 91-го року в Національну гвардію України. І в неї прослужив до 2000 року. Після того, на кінець 99-го, на початок 2000 року Національну гвардію розформували, то значить, за складом головного управління, в якому я проходив службу, перевівся до внутрішніх військ. До 2005 року на різних посадах проходив службу у внутрішніх військах. У 2005 році, після помаранчевої революції, я звільнився в березні 2005 року. В жовтні 2005 року пішов працювати спочатку в прикордонники, в управління капітального будівництва. І у 2007 році мене запросили в Міністерство економіки України. Я перейшов по держслужбі в Міністерство економіки України. Ну і де пропрацював до 2015 року.
А я правильно розумію, що вам пенсію призначили у 2005 році? Так?
Ні, пенсію призначили у 2005 році.
Після звільнення з внутрішніх військ.
Да. Потім там трошки якісь копійки додавали. І, значить, я спільно став працювати з Національною гвардією. І, значить, Національна гвардія создала у себе пенсійний новий фонд. Значить, но на той час, це ще на початок 2016 року, пенсійне посвідчення не видавало своє. Поки все це пройшло, і вже мене запросили в серпні повернутися до Міністерства економіки. Ну, я на свій страх і риск пішов, і тут уже, коли <laughs> перший день виходив на працю в Мінекономіку, мені позвонили з Національної гвардії, що готове нове посвідчення, що я ветеран вже не просто органів саме внутрішніх справ, а ветеран Національної гвардії України, яка стала правоприємників внутрішніх військ.
А яка вислуга років у вас була на
Значить, я в 2005 році звільнився, в мене було 28 років.
календарних?
Да. Ну, там 27 календаря і там трошки за вислугу, тобі ж 28 років вислуги загальної я на цей час маю. Служив в Мінекономіки, Потім, значить, по державній службі перейшов в Міністерство Мінстратегпрому. Ну і до червня цього року працював там. Ну, так як вже виконалось мені 65 років, то, що на держслужбі можна знаходитися, да, ну, можна було рішати питання там на продлення сроку, ну, я не став.
Граничний вік.
От, і в червні місяці звільнився, бо багато питань було за станом здоров'я. Рішив трошки посвятити собі да своїй родині.
То зараз, виходить, у вас пенсія буде єдиним джерелом доходу, да?
Зараз, да, зараз пенсія, значить, той потолок, який на цей год іде, 23 610, це саме. Ну, <laughs> життя йде, тим паче, що 3 роки вже і війна йде. І понятно, що, допустим, я зі своєю родиною живу десь чуть краще, ніж звичайні цивільні, у яких доход менше. Но для того, щоб нормально жити і так далі, то цієї пенсії теж не вистачає, бо стан здоров'я вже дає знати, багато коштів йдуть вже на те, щоб, як кажуть, на аптеку.
Ну, у вас же ж, мабуть, пенсія більша, ніж у дружини.
Ні, ну, естественно, дружина получає 4,5 тисячі, да.
Тобто ви, по суті, на вашу пенсію утримуєте всю сім'ю, да?
Ні, ну ми, да, живемо на мою пенсію, у доньки вже своя сім'я, ми з дружиною вдвоєм, ну, все одно, значить, хоч і, як кажуть, є льготи і за комуналку, і так далі, но по нинішнім, скажімо так, ценам це дуже б'є те саме. І ще таке питання, як коли ми військові, ну, своє здоров'я там, і життя удаємо державі і думаємо, що коли прийде час звільнятися і бути вже чистим пенсіонером, значить, якщо нема війни і так далі, то будемо жити більш-менш нормально. Все життя, ще починає з Радянського Союзу, казали, що от будете на пенсії, жити те саме. Но нинішнє життя показує, що в частності держава до нас трошки не так. Тим паче, що от особливо після 18-го року нас, пенсіонерів, якось так поділили на дві категорії. Ті, які до 18-го року були звільнені, значить, ми отримуємо набагато менше, Значить, чим ті, що вже уходили на пенсію після 18-го року.
Так, а скажіть, будь ласка, ви в 2018 році відбулись зміни в перерахунках пенсій військових, там була прийнята постанова 103 Кабінету міністрів України.
Да, 704.
Да, 704. Ви коли почали, ну і коли ви дізналися про те, що можна через суд збільшити вашу пенсію? І що ви тоді робили? Які ваші були кроки?
Ну, десь о том, що можна через суди свою пенсію десь, ну, поліпшити, ну, десь в районі, ну, якраз перед ковідом узнав, значить, мої бувші сослуживці, хто де міг, значить, вирішував свої питання в 21-му році. Спочатку звернувся до одної організації, це був вересень, заключили з ними договір. Вони з вересня, ну, до Нового року ніяк не могли через МВС взяти нову довідку, там все якісь давали такі, що, ну, по старим. І вже десь під Новий рік вибили нову довідку десь на 31 тисячу з копійками мого грошового довольствия, з якою можна було вже судитись. Ну, почалась війна, десь ну, в травні, в червні моя справа все-таки зрушилась 22-го року, і справа пішла в суд сюди, в Київський. Ну, як оказалось, що на кінець 22-го року, в грудні місяці, Да, суд ліквідували, стали создавати новий, казали, що всі справи будуть переведені туди.
Його ліквідували.
Ну, проходить один місяць, другий, третій. Я бачу, що моя справа десь загубилась. Ніхто не може мені відповісти, де. Я написав листа на кінець березня 23-го року в новий суд, щоб мою справу забрали з номером справи і так далі. Ну, в канцелярії мені дівчата сказали, що мій лист навіть і розглядати не будуть, бо сказали, от подивіться, що у нас тут робиться. Там з полу до потолка всі кімнати були забиті справами судовими і так далі. От. Ну і потім мені підсказали, я звернувся до вашої саме, адвокатської контори, і виходить, що Ну, в квітні місяці ми заключили договір, щоб віднайти мою справу. Десь в травні до червню моя справа вже пішла в новий суд, вже пішла праця, і 21 серпня, значить, вже було рішення по моїй справі в мою пользу. Ну, понятно, там місяць на
Апеляційне оскарження.
Да, апеляційне оскарження. І вже першу свою пенсію обновлену я отримав в жовтні місяці. От уже рік, як получаю нову пенсію. Ну, спочатку по тому потолку, що було в 23-му році, вже на нинішній прийшло трошки побільшення. Ну, а так, по всім розрахункам, моя пенсія повинна бути там 27, ну, до 28 тисяч. Тобі ж, от після того, як вирішиться зараз питання, по якому ми судимось з МВС, ну і буду думати, що зможемо відсудити і цей потолок, обмеження.
Ну, однозначно, в принципі, практика судова позитивна. Ну, по тих термінах, які ви озвучили, з квітня по серпень отримання рішення, а в жовтні вже підвищена пенсія, це досить таки хороші результати.
Бистро, да. Да, хороший результат, я навіть не очікував, бо з тої організації, я кажу, з вересня і до грудня 23-го, тобі ж почти півтора року, питання те саме. Коли я дзвонив в адвокатську контору, то мені казали, що в Києві ці питання дуже складно, складно, складно. Поки той суд не розпався, я говорю, так все складно, але в мене, говорю, є, наприклад, знайомі, які ці питання вирішують, а говорю, у вас все складно. І от благодаря вам, значить, за от 4 місяці, значить, моє питання після того, як вже справи пішли, все вирішили.
Ну, тут, якщо можна, додам, варто зазначити, що ці терміни, вони дуже хороші і, на жаль, не завжди навіть нам вдається досягти такого результату, тому що тут склались обставини, те, що справа розподілилася на того із суддів в Київському окружному адмінсуді, які справи розглядають в оптимальні нормальні строки.
Ні, да, зараз
Але точно можу сказати, що наша діяльність не обмежується тим, що ми підготували позов і подали його до суду, і чекаємо, як воно там собі буде рухатись. Ми завжди Активно на кожному етапі працюємо, щоб справа ніде не залежувалася, і якщо потрібно від нас якесь клопотання чи дія, ми її завжди робимо. А скажіть, будь ласка, коли ви звернулися в адвокатську контору до нас, там було довго, да? А коли ви до нас зверталися, у вас не було там побоювання того, що і тут буде те саме? Були якісь
Ну, на початок людина так устроєна, що сумніви всі завжди бувають. Ну, так я вже знав, що через вас пройшло ряд моїх колишніх сослуживців, і всі питання були вирішені. Ну, тобі ж була, скажімо так, ну, надежда, <laughs> на русском скажу.
обґрунтовані підстави вважати, що...
Да, обґрунтовані підстави, що зрушиться все з нуля. Воно так і вийшло. От. Тим паче, що я, як скажем, ну, благодарен тому, що ваші адвокати, як кажуть, пішли ногами, знайшли мою справу, перевели її з старого суду в новий, і воно все закрутилось. І вже ваші спеціалісти порішали всі питання на мою користь.
Так, тут ще варто згадати і нагадати, що коли ліквідували окружний суд міста Києва в грудні 2022 року, то в цьому суді залишались нерозглянутими більше 60 тисяч справ. 60 тисяч справ не було розглянуто. Близько 70% всіх справ – це справи, що стосувалися соціальних виплат з пенсійним фондом. І на весну цього року, коли Київський окружний адмінсуд перестав реєструвати нові справи з ліквідованого суду, по статистиці ним було зареєстровано трохи більше 15 тисяч справ. Тобто це складає там 25% від тієї кількості справ, які з 2022 року лежали в окружному суді міста Києва. І до нас з весни 2022 року до сьогоднішнього дня звернулася достатньо велика кількість клієнтів, які мали договір або працювали з іншими адвокатами. Це різні компанії, це і адвокати, які працюють самі на себе, це і юридичні компанії великі, які працювали і обмежувалися роботою в тому, що вони просто готували шаблонні позови, відправляли їх до суду, подавали, і на цьому їхня участь обмежувалась. І ці адвокатські компанії, ці юристи, вони, заспокоюючи своїх клієнтів, говорячи про те, що почекайте, ваші справи передадуть, перереєструють, вони зробили, не знаю, свідомо або несвідомо, дуже таку Річ нехорошу, що люди зависли в стані невизначеності на оцих 2-2,5 роки. Це те, що, в принципі, мабуть, наша держава, ну, влада, точніше, хотіла її зробити. Вони ліквідували той суд, незручний суд, окружний суд міста Києва, який судився із президентом, із Верховною Радою, з Кабміном, ліквідовував, скасовував їхні, ну, там, різні постанови і все інше. А ще він судився з пенсійним фондом. І, по суті, не знаю, виходить, якщо лише 15 тисяч справ передали, то десятки тисяч військових пенсіонерів зараз чекають, коли їхні справи перереєструються. Добре, що цього року прийняли закон, і зараз на рівні там судової влади перереєструються справи по інших судах України. Це буде Дніпропетровський і інші обласні. Але пройшло на хвилинку 2 роки, і скільки ще буде тривати процедура перереєстрації. Тому, якщо ваша справа до сих пір ще не перереєстрована, то тут потрібно не чекати, потрібно діяти.
Додам до того, що ви сказали, у мене було дві справи. Одну цю ми восстановили, а ще одна була справа, яка так і умерла в тому суді.
Скажіть, будь ласка, що порадите товаришам по службі, коли вони, якщо вони будуть перед питанням вибору собі юридичної компанії, адвоката для вирішення пенсійних питань?
Вже є проторені шляхи, допустимо, от моїх же ж бувших співсослуживців, значить, які порішали ті чи інші питання. Ну, в частності, і мені підсказали, і я вирішив для себе і, значить, не звагаючись, пішов. І я ж кажу, перше питання було буквально за 4, там, ну, 4 з копійками, 4,5 місяця, і питання було вирішено. Ну, будемо.
А наскільки там збільшилась пенсія тоді в тому?
Ну, на той час, коли я подавав документи до вас, та саме була та пенсія 15, там що-то 200, вже не пам'ятаю. І на кінець, да, 20 900, но це то, що виплачують потолок.
Потім було 20 930.
А так, пенсія пішла, ну от зараз вона по рахункам десь 27 там, з лишнім. Тобі ж, якщо так взяти, даже от 15 і 27, то різниця велика. Тобі ж, якщо спочатку це було 5 десь з половиною тисяч, то якщо відвоювати, зняти обмеження, значить, той пенсії, яка зараз нарахована, то виходить, що десь більше 10 тисяч прибуток є. І для Людини, яка на старості літ вже живе чисто на пенсійний, то воно дає собі знати.
І чи рекомендуєте адвокатське бюро, наше адвокатське бюро для
Ну, я ж, да, я саме рекомендую, ну, хто мене побачить із бивших сослуживців, рекомендую ваше бюро.
звернень?
От, бо в тих рамках по першому питанню, я ж говорю, я навіть спочатку не очікував. Ну, так як вийшло, що, ну, в той час я працював, ми з дружиною поїхали трошки відпочити. Це було в вересні прошлого року. Приїхали з відпочинку, і тут вияснилося, що радісна вість, що з жовтня місяця пенсія вже на 5,5 тисяч трошки підросла. Ну, було дуже приємно. Ну, будемо надіятися також, що і далі буде, тим паче, що, ну, коли є, скажімо так, можливість, ну, поки працював, можливість була більше, потрошку з дружиною донатили нашим Збройним силам та іншим військовим формуванням. От, на те, що зараз те саме. Тим паче, що мій зять те саме також з березня 22-го року, значить, пішов через ТРО, значить, у військо. Будемо вірити в наші Збройні сили, що
Да, обов'язково.
перемога буде за нами, і нам не треба їхніх територій. Ну, головне, щоб повернути свої території і повернути своїх мешканців.
Добре. Я дуже дякую вам, Володимир Іванович, що до нас завітали сьогодні, поділилися своїм досвідом співпраці з нами. Для нас це дуже цінно.
Дякую.
Дякую вам.